Друзі, всім привіт! Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні у нас дуже цікавий випуск. Чому? Тому що я знаходжусь майже у центрі Києва на метро Університет. І спочатку ми з вами прогуляємось і зайдемо у Володимирський собор, котрий за моєю спиною. А потім ми з вами перейдемо трохи далі у парк Тараса Григоровича Шевченка, теж на метро Університет, і зайдемо на фестиваль «Місто майстрів», де нам обіцяють більше ніж 100 майстрів різного роду сьогодні побачити. Якщо ви готові, вподобайку прожали, палец вверх лупили, проверили подписочку и, конечно, в процессе или после видео оставили комментарий. Пристегнули ремни, погнали! Друзі, сьогодні така спека, що просто деться некуда від цього сонця. Я тільки що був на гідропарку, в гідропарку метро Гідропарк на пляжу. І, чесно кажучи, перший раз, мабуть, за все життя я зараз еле-еле хожу. Чому? Не тому, що я підвернув ноги, а тому, що я опік собі подошви на гарячому пісочку. Я не думав, що пісок так може накалятися. Чесно, не знаю, як люди взагалі там <laughs> пересуваються. Я не брав з собою взагалі абсолютно нічого з плавательного такого формату, але людей там стільки, друзі, що просто деться некуди. Це відео з парку вже є на каналі, обов'язково подивіться, посилання у спливаючій підказці або під цим відео. Так, друзі, бульвар Тараса Григоровича Шевченка, 20, Володимирський собор. Не пам'ятаю вже, коли останній раз я тут був. Тут проводять свадьби, прямо тільки що, поки я підключав мікрофон, дуже багато людей. Тут автівки такі, що, ну, скажімо так, не дешеві. І давайте заглянемо, що у нас є. До речі, я бачу, справа там крещення, мабуть, проводиться якесь. Бачите, знімають, не будемо заважати по цінам. Подсвічничок такий 100 гривень. Свічечки 15, 20, 10 і 4 гривні. Крестики 15, 20. Ну, ціни ви бачите, да? Псалтир 200, ікони 380, 900, 150. Подивіться, яка краса, друзі.
І людей, до речі, на ремонт собору збирають. Людей, до речі, дуже багатецько. Сьогодні Троїця. І зараз вже на годиннику, хоч і четверта година вечора, але все одно люди йдуть, йдуть, йдуть. Володимирський собор зазвичай дуже великим користується попитом. Сюди їдуть з всього Києва. Бачите. Тут, мені здається, слова ізлішні. Тут просто треба дивитися і просто насолоджуватися атмосферою. Друзі, напишіть в коментарях, як часто ви ходите в церкву, як давно останній раз були в будь-якій церкві, бо я знаю багато хто військовий, бо я знаю багато хто кожен тиждень приходять у церкву. А є ті, хто тільки по святах. Але в будь-якому випадку все одно. Але у будь-якому випадку все одно, навіть якщо це один раз на тиждень, один раз на місяць або один раз на рік, це краще, ніж взагалі не приходити. Друзі, я не знаю, як люди витримують зараз температура плюс 34 на термометрі, і це в тіні, на сонці, мабуть, градусів 60. Я, чесно кажучи, взагалі тут трохи отак постояв на світлофорі, чуть не розплавився. Але з кожним днем на протязі тижня температура буде падати, падати, і я бачив, що прогнозисти кажуть, що до плюс 17 градусів впаде. Сьогодні найтепліший день. Кожне наступне буде холодніше. Не знаю, чи радуватися цьому, чи ні, але як є. Нарешті я зайшов у затінок в парк Шевченка. Мені здається, це один з тих парків, куди не жаліють гроші, вкладають його, реконструюють і відновлюють. Що нам пише Фейсбук про сьогоднішню подію? Всеукраїнський фестиваль «Місто майстрів» плюс авторська лялька. Значить, з 10 до 9 години вечора. Вхід вільний. На відвідувачів чекають народні майстри, ремісники, відомі лялькарі, виробники хендмейд сировари, винороби, медовари, дизайнери одягу, фудкорт. Давайте подивимось на все це. До речі, я тільки зайшов, дивіться, яка тут двіжуха відбувається.
Чи день народження у когось, всі в білому. Я думав, що це секта якась. Спочатку подумав, що це секта свідетелей, але це день народження, я так розумію, чи 10 років, чи 100, чому там одиничка та два нуліка, я не знаю. Друзі, напишіть, 100 років, да, комусь 100 років стукнуло. Всі тільки по чомусь дівчата. Чоловіків взагалі нема. Може, це дівішник, типу, протримайся 100 років і отримай приз. Так, це фігвам такий. Взимку, я пам'ятаю, тут було, ну, щось типу місця, де можна було зарядити гаджети, де можна було попити чайку, а зараз чомусь воно все зачинено. Так, тут у нас, бачите, прямо на вході, ось це, я так розумію, починається оця штука. І на вході, бачите, м'ясний штаб. Що у нас в меню на сьогодні? Мангал меню. Бачимо ціни, да? Скумбрія 250 на мангалі, лаваш 140 за штуку, картопля фрі 100 грам 75 гривень. Соуси, бачите, соуси, котлетки, картошка, сир, ребра, кабачки. Кабачки, друзі, до речі, 20 гривень. Зараз можна вже брати і купувати, і готувати. Дивіться, яка краса. Краса. 20 гривень, від 20, так скажемо, гривень. Це на Лісовому я бачив 20 гривень. Тут у нас, о, яка жара, яка жара, яка спека. Так, ну що у нас є? Давайте, щось тут сумують, всі так сидять, людей нема, людей нема. Колись ми тут були вже, ну тут, не тут, там поряд десь були. І, ну, чесно кажучи, не знаю, минулого разу воно мене так собі, бачите, всякі гострі домашні соуси, зразу і печеньки є, щоб спробувати, конопляні страви, наливки, сухе, мускат, десертне, хріновуха є, це закарпатські віна, перлина Карпат, мускат. Холодне вино навіть є. Хтось взимку п'є гаряче вино, а тут холодне вино. Картини на прополісних полотнах. Нічого собі, дивіться, а здалеку навіть не побачиш. Прополісні полотна. Отак от, якщо відійти, дивіться, звичайні картини. Це ж треба такі холсти ще знайти. І зверху вон ще бджілка, а за бджілкою прополісні оці от полотна. Крім того, що треба бути, і ось ще, дивіться, Крім того, що треба вміти малювати, це ще треба вигадати, щоб це все діло на чому саме малювати. Так, тут бачите хріновухи всякі, сири, окуляри, квіточки навіть. Добрий день.
Квіти з мила.
Все змило.
Як декор може стояти більше 5 років.
Круто. Можна і руки помити, да? 400 гривень, 700, 400, кажу, 1500, останній день, да?
Це вже акції сьогодні.
550, 750.
Беруть на день народження, на весілля йдуть, на родини, хрестини, на юбілеї, гарний
Угу. Угу. А це у вас Інстаграм, да? Можна зайти в Інстаграм, подивитися, замовити і придбати. Дякую. Взагалі, друзі, сьогодні мало тут людей. Чому? Пояснюю. Тому що, по-перше, сьогодні вихідний, по-друге, трійця, по-третє, по Києву дуже багато, як мінімум десь, ну, локацій 10, мабуть, активностей по всьому Києву. На ВДНХ, на Даринку, там десь вегетаріанські якісь відбуваються події, десь шук відбувається на Контрактовій площі на Подолі, колись він був у Житньому ринку, теж там, ну, активність, да, такого плану, ну, типу такого плану. І тому ось саме сюди люди, ну, може, не доїжджають, а може вже, враховуючи, що вже 4-та година вечора, ну, просто вже побували тут. Так, 1000 авто для ЗСУ. Тут, бачите, збирають. Хтось може щось придбати або просто так задонатити. Так, це ми пройшли буквально 100 метрів. Пахлава. Пахлава 350 гривень кримська. А скажіть, а це 350 це за що? А, кілограм. Ага.
Це коробочка велика.
А оце скільки буде? Ну, приблизно 50 гривень. Ага. 50 гривень. Всякі смаколики, олівці по 15 гривень. Так. О, дивіться, які круті <laughs> зайки. Когось він мені нагадує. Цікаві ляльки. Інстаграм, друзі, хто хоче, може зайти подивитися. Добрий день. А скажіть, а по цінах так зорієнтуйте. Ну, ось це, наприклад, 500 гривень.
500 гривень.
Ага, понял, дякую. 500 гривень. Ну, 500 гривень це, якщо поділити на 42, ви отримаєте десь у доларах. На 44 це приблизно в євро. Тут, до речі, побільше людей, чим з того боку. Не знаю, чи сюди перемітнулись, чи тут просто тому, що тут, бачите, тіньок такий, може, з-за того тут більше людей. Хтось дегустує сири, книжки продають. Хтось навіть, бачите, замість того, щоб за столами сидіти, просто там на покривалах можна розміститися.
Що тільки нема, друзі. І взуття навіть є, тільки жіноче, тільки чоловіче. До речі, мені треба замислити, скільки оце коштує, цікаво. Бо в мене ось крім кросовок і крім літнього взуття, котре чомусь стало цього літа натирати, я зрозумів, що в мене все якось поганенько. Треба якось, ну, зовсім літнє взуття, якісь, не знаю, сандалії, щоб можна було носити на шкарпетку, да? Оце ми полюбляємо. <laughs> Ой, шпаківні, дивіться, яка краса. Одноглазий Джо. Да, ну таку красу десь повісиш біля під'їзду на дерево і все, і через години його вже не буде. Слухайте, фонтан працює. А казали, що цього року наче й не будуть запускати фонтани. Чи то була розмова тільки про Хрещатик, тільки про центр, бо я бачив, фонтани на Контрактовій площі вже працює. Так, тут, бачите, все. Колись я, коли був маленький і був все літо на дачі, я сам випалював такі фігурки. Просто береш глину, робиш і випалюєш на печі. Музика ЗСУ. Тут прохолодні напої можна зразу бахнуть. Давайте глянемо, вам завжди цікаво по цінам, бо я показую і не завжди. Еспресо 36, маленьке, кажу, що маленьке, еспресо 36, американо 39, лате 64. Бачу капучино, макачино, шоколад. Ну, цінники ви бачите самі. І з того боку все те ж саме. Так, там у нас, давайте глянемо. О, тут як зручно, дивіться, зразу з виглядом на фонтанчик. Можна сюди приземлитися. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь лежаков. Слухайте, тут прям якесь, знаєте, місто в місті. Там відбувається якась двіжуха, музичка грає. Тут зразу можна і в шахмати сразитися. Навіть, бачите, пуста дошка, а желающих нет. Вон там от всі желающие собрались. Ці пани, мабуть, грають в шахи більше, ніж мені років. О, тут дивіться, які атмосферні люди. Головне не підказувати, бачите?
20 років віддав.
Пан У, а ось хлопчина чекає чергу. Ну, чергу, бажаючих нема. З цього боку, слухайте, ми так давно не були в цьому парку, що мені прям подобається. Тут атмосферно так, знаєте, всі сражаються, грають, навіть хтось грає не тільки в шахи, а ще в карти. Ну, карти в парку я ще не бачив. Хтось снідає, хтось вечеряє чи завтракає, та навіть в нарди, бачите? Можна і в нарди, і що хочете. До речі, друзі, я не став там кричати, але там в картішки, я вам хочу сказати, грають на бабки, на гроші. Ви поняли, да? Там хоп-хоп-хоп з карманчика і погнали. Біля фонтану, звичайно, дуже комфортно, особливо якщо ще є вітерок і можна це все діло побризгати на себе. До речі, друзі, обов'язково подивіться відео, минуле відео, коли ми з вами були у гідропарку. Дуже мені сподобалось, дивіться, який гусак. Гусак, до речі, тут все так красиво. І чашечки, і ложечки. А це для, я так розумію, для одягу. В гусака лапа дуже стрьомна. Трохи зачепиш і все, і хана. Добрий день, а скільки оцей коштує?
Так 3000, а якщо електрику підключити, то 4.
3000, если електрику, то 4. Ага, понял. Так, а тарелочка оця вот мала? По 1000, ага, понял. А у вас, вот инстаграмы всякие, да, можна глянуть. Так, друзі, от інстаграми, телефони, це глинка. Знизу інстаграм, в інстаграмі, Фейсбук можна все це подивитися, все, що, якщо не встигнете у парк Тарас Шевченка. Добре, дякую. Добрий день, а це зефіри, да, чи що це?
Свічки ручної роботи.
А, мило, да?
Свічки. Натуральний
Понял, свічки. 250 це оцей маленький.
Це повністю наборчик, да. І ось це 250, натуральний соєвий віск, аромати різні.
Ага. 250. Угу. Так, а це ваш інстаграм, да, можна глянути. Друзі, інстаграм можна зайти замовити. І собаченці по 200 гривень.
Букети гарні дуже.
Угу. Це 1200, да, вони?
Да, аромат ванільна карамель.
Да ви що? Слухайте, можна не удержатися <laughs> з'їсти. Угу. Добре, дякую, дякую, гарного дня.
У нас пораздавали, сейчас.
Да, ну реально, знаєте, нюхнул, так занюхнул, і все, і можна собі потім язик проглотити, тому що дуже смачно. Шкарпетки. Оцей шкарпеток мені подобається. А скільки шкарпетки, підкажіть, будь ласка?
По 150 гривень.
По 150, ага.
Оці по 100. Отакої якості.
Угу.
Це по 150, це ось така якість.
Від 100 до 150. Ну, дякую.
Так, шкарпеточки 150. Цікаво, скільки мої коштували шкарпетки? Я вже не пам'ятаю. Мило ручної роботи. Мило, бачите, куча книжок, Залужний, бачите, можна придбати що завгодно. Від мила до наїдків, картини, все в одному місці. Навіть булава. Корисна утилізація. Що це написано? Корисна утилізація вироби з новорічних ялинок. Ніфіга себе, прикольно. Дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво і дуже, дуже практично, я вам хочу сказати. Так, дощечки. Дощечки. Мені здається, що щось тут різать буде навіть страшно. Ну, те, що страшно, а жалко. Добрий день. А підкажіть, а скільки отака коштує у вас?
500 гривень.
500. І ця, да, 500 теж?
Всі, да. Сьогодні.
Сир, ага. Сир. Сьогодні і тільки для вас.
По 550, 650 і 850.
Угу. От это, да, 850? 850.
Для м'яса, для риби.
Угу.
Бо його влажна тряпочкою протерла, воно не боїться.
Угу.
І повісили як декор.
Понял. І даже под телефон, дивіться, ага.
І да, дуже багато у нас тут, тут, і те дві сторони ще там є 400 і 450 гривень, в зависимості скільки.
Подставочка под телефон. А под телефон скільки вона? 450 гривень.
Да, отут, допустим, іде, тут чотири сторони всі.
Ага.
А є, допустим, отакі, тут дві сторони йде, вона 400, так, це дешевше.
Угу. Это дешевше, 400 гривень.
Ну, вони гетьмани, і Шевченко є, і казаки є.
Угу. Понял. Шевченка, і Львів, і Київ.
Різні, да. Це якби закінчилася війна, і наші чоловіки хотіли бачити би себе да, всіх да, Харків, Київ, так.
Угу. І Херсон. А з того боку що? А, Харків, Харків і Київ. Понял. Угу.
Якби вони такі були, як закінчиться війна.
Понял. А ви скажете, а, вот я бачу Інстаграм, якщо що, да? Можна глянути.
Але він до війни був початий і так на цьому поки.
Ми були в'їхали, приїхали.
Ну, хоч зв'язок якийсь можна, да, там. Дякую, дякую, гарного дня. Так, кепочки, я бачу дерев'яні всякі штуки, брелочки, бачите? Стоунхенджі. І вишиванки. Вишиванки теж дуже красиві. Але бачите, мінус людям, продавцям, що не вказують якийсь контакт, я маю на увазі Інстаграм чи сайт, бо якщо, да, хтось подивиться, як зв'язатися є, а де подивитися, ну, не зовсім зрозуміло. Друзі, прогулялися ми з вами по метро «Університет», біля метро «Університет» завітали у Володимирський собор, подивилися, ощутили атмосферу сьогоднішнього свята Трійця. Також ми з вами пройшлися по парку Тараса Григоровича Шевченка, завітали на цей фестиваль лялькарства. Ну, чесно кажучи, Мені здається, що все, що продають, треба дивитися, ось прямо мацати ручками. Тому що десь в онлайні, да, в інтернетах цих заморських, натівських, воно зовсім по-іншому восприймається. І також я гадаю, що допомагати бізнесу, малому бізнесу, українцям краще таким чином прямо приходити і щось купувати, навіть якщо це буде якась, ну, не дуже дорога річ, а майстрам дуже приємно. Друзі, як вам формат, як вам прогулянка, як вам атмосфера, як вам погода? Я плавлюсь, зараз буду щось холодненьке пити. Друзі, вдяка кожному, хто долучається до розвитку мого каналу. Це можна зробити багатьма способами. Можна долучитися, підписавшись на спонсорство. Це десь 30 гривень в місяць автоматично буде списувати. Це менше, ніж $1. Посилання буде під відео, переходьте, підписуйтесь. Можна зробити одномоментний донат, будь-який, 5-10 гривень, реквізити під відео, монобанки, приватбанки, а також PayPal. Ну, а якщо ви по старінки хочете підтримати мене і канал, ви можете зробити це вподобайку, влупіть палець вверх, перевірити підписочку, бо дуже багато, дуже багато людей дивляться це відео без підписки. І, звичайно, коментар, якийсь фідбек. Не знаєте, що написати? Да ради Бога, друзі, напишіть просто одне слово «андатра». Я буду розуміти, що у нас з вами діалог, що ви подивились це відео. До нових встреч в нових відосах. Всім пока.